Продовжуючи різдвяну тему, я хочу вас запитати, е, який самий головний подарунок більшість людей в цьому світі от могло б загадати, як ви вважаєте, задумати на це Різдво, яке було? Яке слово вам приходить на думку? Мир, перемога, так. До речі, мир він може бути різним, бо прийдуть, всіх уб'ють і настане мир. Але перемога і мир, так? І так, щоб ніхто нікого не вбивали, щоб люди жили спокійно, цього б хотіло, хотіла б кожна людина. У мене є друге питання. Коли почалася війна? Ви знаєте, тут живучи от певний час, і чуєш, люди спілкуються, і одні люди кажуть, війна почалася в чотирнадцятому році, а другі люди, вони кажуть, ні, повномасштабна війна, вона от двадцять четвертого лютого почалася. Ви знаєте, коли почалася війна? Так, от абсолютно вірно. Абсолютно вірно, коли ми відкриємо Святе Письмо, я хочу звернутися до Біблії, це е, книга Буття. Книга Буття, і з самого початку, коли Змій, він почав говорити е, з Євою, це буде другий розділ, е, третій розділ з, друг, з першого вірша. «Змей был хитрее всех зверей полевых, которых сотворил Господь Бог. И сказал змей жене, подлинно ли сказал Бог, не ешь ни от какого дерева в раю? И сказала жена змею, плоды с деревьев мы можем есть, только плодов дерева, которое среди рая, сказал Бог, не ешьте и не прикасайтесь к ним, чтобы вам не умереть. И сказал змей жене, нет, не умрете, но знает Бог, что в день, в который вы вкусите их, откроются глава, глаза ваши, и вы будете как боги, знающие добро и зло. Я прошу вибачення, я буду читати російським текстом, бо маю російську Біблію. Скажіть мені, війна почалася коли? Коли лукавий сатана, обманщик, він сказав Єві, посіяв це слово, і потім ми знаємо, люди, які читають Святе Письмо, що далі людина згрішила. Почався перший гріх, невір'я, потім другий гріх, коли люди почали обманувати, казати, ні, це не я, це ось моя дружина, яку ти дав. І нарешті перше вбивство, коли Каїн вбиває Авеля. Коли я читаю цей текст, мене дуже дивує, мене завжди дивувало те, що тут написано. Але знає Бог, що коли ви це вкусите, то відкриються ваші очі, і ви будете знати добро і зло. Ну хіба Бог такий, ну, не хотів, щоб людина щось знала?
Людина до гріхопадіння не знала зла, а знала лише добро. Люди не вбивали, не крали, не обманювали. Цього не було. І коли людина вкусила, коли людина згрішила, то почався, почалась нова ера. Почалася війна, яку почав сатана проти людини, саме проти людини вже. І Бог дає обітницю. Він також дає обітницю в п'ятнадцятому вірші. Він каже, «И вражду, вражду положу между тобою и между женою, и между семенем твоим, и между семенем ее. Оно будет жалить тебя в голову, поражать тебя в голову, а ты будешь жалить ее в пяту». Тобто Бог сказав про те, що прийде той, хто все змінить. Прийде той, хто дасть перемогу. Перемогу над гріхом, перемогу над смертю, над усім злом. А скажіть, сатана погодився з цим? Сатана сказав, добре, все, я більше цих людей не трогаю. Нехай вони собі живуть, як жили. Ні. Коли ми подивимося в історію, чому я почав про те, коли почалася війна, ви знаєте, війна не закінчується з того часу. Весь період людства від того, як пролилася перша кров, кров проливається. І це жахливо, того що одні люди, створені одним і тим же Богом, вбивають інших людей. Ми, ми зараз знаходимося у Німеччині. Німеччина – це країна, яка прославилася не тільки гарною технікою, машинами, індустріалізацією, але й одною з найстрашніших війн, про які можна тільки подумати. Здавалося, правда, це жахливо. Але це було. Це було і зовсім недавно. Я прошу, предлагаю вам відкрити Євангелія від Матфія, другий розділ. Поклав закладки, але мої діти трохи тут попрацювали. Євангелія від Матфія, другий розділ. І... Оп, ви мене, вибачте, так, знайшов. І е, з першого вірша. Когда же Иисус родился в Вифлееме Иудейском в дни царя Ирода, пришли в Иерусалим волхвы с востока и говорят: «Где родившийся царь иудейский? Ибо мы видели звезду его на востоке и пришли поклониться ему». Услышав это, Ирод царь встревожился, и весь Иерусалим с ним.
І ви знаєте, цікава річ. Я зупинюсь на хвилину. Ми святкуємо по старому стилю сьогодні Різдво. І от коли Христос мав народитися, народився, прийшли мудреці. Мудреці, вони не були євреями, вони не мали б цього знати, не мали б слідкувати за тим, коли має прийти Месія, але вони прийшли шукати новородженого царя. Вони ходили і питали. І коли ця звістка дійшла до царя, то він дуже схвилювався. І всі люди, які були там з ним, весь Єрусалим також схвилювався. Тобто не просто схвилювався, а став переживати, що ось з'явився для нього конкурент. З'явився той, хто може стати царем замість нього. Ви знаєте, це дуже дивно. Історики розповідають про Ірода Великого, як, ну, можливо, ви вже це чули, може, читали, про те, що в той час це людина, якій було приблизно сімдесят років. Людина, яка повбивала всіх можливих своїх конкурентів, яка прийшла до свого, вона взагалі був не з єврейського народу. Він прийняв іудаїзм, для це політичне було рішення. З своєї юності він пробивав собі шлях кров'ю, вбивством, війною. Нарешті він був призначеним, призначеним царем, якого призначило, ну, римське правительство, так скажемо, ну, колаборантом, можна так сказати, як зараз би сказали. І ця людина дуже хотіла утримати всіми силами, уже в сімдесят там плюс, він хотів дуже всіми силами утримати в своїх руках владу. Вам це нікого не нагадує? Ніде ви про таку людину не чули останнім часом, можливо. Є така одна. Ви знаєте, дуже дивно. Він почув, що десь народилося немовля, яке, можливо, буде царем, а тобі яка справа, ти вже стара людина. І він побачив в цьому загрозу. І більш того, увесь Єрусалим з ним також стривожився. Ви знаєте, тоді цей цар, він починає що робити. Оскільки він не єврей, він не мав повноти інформації, він призиває тих, хто мали б знати. Він зове священників, первосвященників, книжників, всіх людей, які знали інформацію, збирає і питає їх. А де ж народився, де має народитися цей цар, цей Месія? Вони дуже добре знають. Вони чітко сказали йому, це має бути Віфлієм, і навіть назвали пророцтво.
Тоді він, ви, ну ви знаєте цю історію, правда ж? Ми на Різдво завжди, він, він зове хитрістю, виманює у волхвів і посилає їх розвідати. Він посилає їх розвідати. Де це буде, як я піду, поклонюся. Ви знаєте, цікава ще річ, волхви, я так шукав, думаю, чого ж вони пішли. А дійсно було пророцтво. Як вони дізналися? Пророцтво у Ісая в шістдесятій главі, в шостому вірші, там є сумніви, одні кажуть, що це на другий прихід Христа, другі, що це от на цей прихід. Але написано, що мають прийти мудреці і принести золото і ладан. І ось вони прийшли, бо обітниці Господні, вони збуваються. Вони завжди збуваються, як Господь сказав, так воно і буде. І вони йшли, шукали. І цар каже, отам ось, мої люди, мої священники, вони сказали, ідіть, там знайдете. І там ви його знайдете. Ви знаєте, я хотів би зупинитися на хвилину не тільки на цих мудрецях. Ті люди, які не, шук... не чекали, але Господь їм відкрив, вони прийшли і шукали Ісуса. Ті люди, які чекали, священники, первосвященники, вони не могли цього не чути, що весь народ, який жив в Єрусалимі, він чув, що цар встривожився. І Єрусалим встривожився, тому що, ну мало ли. Але вони спокійно сказали, все гаразд. Тобто повністю бездіяльність, повністю мовчки промовчали. І цар, коли побачив, що він осміяний, коли ці мудреці, вони, зірка їх привела, вони дали дари і пішли іншою дорогою. Цей цар спокійно, без усякого супротиву, втопив в крові місто Віфлієм і його окресності. Тобто всіх маленьких дітей, бо він вивідав цей час від двох років і до немовлят, які тільки народилися. Цей сімдесятилітній дід, якому вже там залишилося, скільки йому Бог дав життя, він вирішив убити. І таким чином превентивно знищити ще одного конкурента, ще одного противника, так можна сказати. Ви знаєте, немає часу про це дуже багато говорити, але ну, дуже скоро ця людина, вона була хвора, у неї була хвороба, і вона померла. І написавши заповіт, не знаю, чи це правда, але історики так кажуть, що його заповіт не виконали, і навіть його сини вони не отримали те царство в повноті, як вони хотіли. Тобто, до чого я зараз веду?
Хто з нами воює? Як це було тисячу років назад? Хто є нашим ворогом на даний момент? Чи то Росія, чи може Путін? Так, через їхні руки проходить ця вся кров зараз. Але хто є той, хто воює проти людини? Це сатана. Це лукавий, який вкладає думки старому діду в сімдесят років, що він буде жити вічно. І він може всіх убити і всіх пережити. Це лукавий, який каже воїнам, які бездумно виконують накази і просто йдуть і вбивають немовлят, бо так цар сказав. Це лукавий, який посилає думки просто мовчати і нічого не робити. Ну, цар же ж робить, цар знає, що він за нас відповідає, каже. Це було тисячу років, дві тисячі років назад. Це є зараз. Але Господь сказав, що він переможе. І він переміг. Всі плани лукавого, воно не збулися там у Віфліємі. Він не зміг вбити Ісуса. Ісус на той час вже пішов. І був у Єгипті. Бо у Бога на все є свій час і свій план. І ми маємо перемогу. Для, у мене для вас сьогодні є звістка, і ви її знаєте, ті, хто читають Біблію. А якщо ти перший раз чуєш, то для, у нас є перемога. Перемога від Бога. Перемога над сатаною і над лукавим. Бо він не має місця в нашому житті. Тому що Христос, Він прийшов, Він народився і Він помер за нас. І Він викупив нас від того, що лукавий сказав в Едемському саду. Чи правду сказав Бог? Лукавий дав перемогу. Ой, лукавий. Сатана. Перемогу, пробачте. І сьогодні ми маємо чітко розуміти, що наш ворог, перш за все, так, зараз іде війна, і нашим ворогом нашої держави є Росія. І нашим ворогом є той цар, який там. Але перш за все, ворогом є сатана. І Господь його побідив на Голгофському кресті. І сьогодні в мене питання до тебе. Коли ти подивишся на себе, тут є священники, є мудреці, є воїни, є ті, хто щось зробили гарне, ті, хто погане, хто бездіяли, а хто ти?
Чи знайшов ти Христа? Чи прийшов ти йому вклонитися, як зробили ці люди, які не були з єврейського народу, які не шукали Ісуса? Можливо, ні. Можливо, ти прийшов сьогодні сюди просто, бо тут є українці, і ти хочеш поспілкуватися, дізнатися якусь інформацію, то сьогодні для тебе найголовніша є інформація. Христос народився для тебе. Христос народився для того, щоб ти отримав спасіння. І сьогодні ти можеш отримати цю перемогу, перемогу в своєму житті. І нехай нас Господь благословить. І якщо так, то коли будуть тут брати молитися, і ще буде призив, то виходь, і Господь дасть тобі цю перемогу. Амінь.